Війна на Сході продовжується, і в повоєнні часи ніхто не має права жити за принципом «моя хата з краю». На превеликий жаль, чотири новостворені громади Апостолівського району зайняли саме таку позицію по відношенню до учасників бойових дій в зоні антитерористичної операції. Жодна міська чи сільська рада не передбачила в своїх бюджетах обов'язкові соціальні виплати для героїв війни. Апостолівська районна рада, хоча і в рамках бюджетної децентралізації, передала весь свій фінансовий ресурс міським та сільським радам. Та все ж за рахунок перевиконання бюджету районна рада змогла винайти додаткові кошти для виплати єдиноразової допомоги учасникам бойових дій в зоні АТО. Питання залишилося лише в виділенні даних коштів під соціальну програму депутатами районної ради. Як це відбувалося? Далі в нашому сюжеті.
Потреба внесення змін до районного бюджету на 2016 рік визвана тим, що на сьогодні надійшли подання від розпорядників коштів районного бюджету про виділення додаткових коштів, а також перерозподіл уже затверджених кошторисних призначень. Перше подання від управління соціального захисту населення, які звертаються до нас з проханням виділити з районного бюджету для надання матеріальної допомоги учасникам АТО в сумі 300 тисяч 300 гривень. На сьогодні в управлінні соціального захисту знаходяться заяви 94 учасників антитерористичної операції, і до кінця року планується ще надходження 35 заяв.
Ці 300 тисяч визначили на програму, яку ми межі прийняли, так? Яку ж більше ми не можемо. Хоч хотілося б десь тисяч 700-800, десь так приблизно ми хоч трошечки дали людям. На перше, друге, десь ми даємо атошникам, тобто, вибачаюсь, членам антитерористичної операції, даємо 700 гривень. Хватить? Мало. Але більше давати не будемо, тому що уже сьогодні, перше, те, що в нас скільки 8 чоловік, отримавши цю допомогу, вже після цього попали в госпіталь з отими ранами. Їм би сьогодні не мішало і 2-3 тисячі дати, щоб витягнути хлопців, не знаю що, може з каліцтва, може з того світу. Друге, на жаль, на минулій комісії два чоловіка вже не, онкохворих не дождались нашої допомоги, тому що немає. Ви розумієте, з чим ми маємо справу? Да, не хватить, я кажу, і 700 не хватить, але дайте те, що ми заклали з вами. Дайте, повірте, ось хлопці сидять. Повірте, завтра, ну давайте, десь приблизно на минулому зібранні нашому, да, було більше 400 чоловік. Я думаю, секрет не видам, бо знімала кінокамера. Більше 400, їх набагато більше. То давайте хоч дамо те, що ми можемо дати, що в наших руках. В наших руках з вами 300 тисяч 300 гривень. Все. Більше ми з вами не зможемо сьогодні дати. Завтра хай думають громаду.
У нас дійсно дуже таке важливе болюче питання. По кожному зараз приходять люди, увольняються.
Є, можу якби дати таку інформацію, що навіть у людей нема криші над головою. То що там батьки померли, там не спіли прийняти, ну, як, наслідство, там ще щось. Ну, це дуже болюче питання. І та копійка, яку збираються дати, хоча б ті по 2, по 3 тисячі, це, а на даний момент виходить ще менше, то це дуже важливо для кожного із нас.
Ставлю на голосування перше питання про районну програму ресурсної підтримки надавачів соціальних послуг в Апостолівському районі на 2016-2020 роки. Хто за, прошу визначитись. Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. І друге питання про внесення змін до рішення районної ради від 29.12.2015 номер 35-3/7 про районний бюджет на 2016 рік. Прошу визначитись, хто за. Проти? Утримався? Дякую за порозуміння.